Усіх вітаю на моєму каналі, я в магазині Аврора. Сьогодні покажу вам килимки, рукоділля та насіння. Усім бажаю приємного перегляду. Сподобається відео, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал, а також натисніть на дзвіночок. Килимок для ванної кімнати, висота ворсу 18 мм. Не викручувати після прання, дати килимку просохнути на рівній поверхні, не прасувати, не сушити на радіаторі. Ціна килимка 399 гривень. Однотонний прямокутний є червоний та молочного відтінку 74. Килимок із ворсом для ванної кімнати 149. 77 килимок овальний, вологопоглинаючий. Килимок для сушіння посуду прямокутний з малюнком також 77. Лапка килимок, ціна 99. Різнокольоровий 129. Ось такий ще є з котиками за 189. Килимок для ванної кімнати кольоровий 80 на 1,20 м, поліпропілен, виробництво Туреччина 599. Синій, пісочний та блакитний. Набір із двох килимків, декілька кольорів наявності. Ціна 399, 50 на 80 та 50 на 40 см. Силіконовий килимок для ванної кімнати 77, салатовий, фіолетовий та інші відтінки. Дитячий килимок силіконовий з малюнком 109. Придверний напівкруглий кольоровий 119. Набір двох килимків для ванної кімнати 48 на 48 та 80 на 48 229 гривень. Універсальний для дому метр на 65 см, ціна 199 гривень. Меншого розміру 65 на 40 74. Килимок придверний такий без цінника, зелений 299.
Антиковзаючий килимок у шуфляду 45 на 150, 99 гривень, є ще менші варіанти по 24. Такі килимки по 29, 50 на 30. Килимок для холодильника 29, 50 на 30 також. Скатертина для дому 88 гривень, 88 ПВХ прямокутна. Скатертина Пева 120 на 150 34. Акція закінчується 2 лютого. Серветки Фрекен Бок 5 штук, упаковка 89. Набір серветок для прибирання. В подарунок ще йдуть мусорні пакети. Ціна 62 гривні. Кухонні губки пористі 2 штуки 55. Губки хвильки чорні 6 штук 49. Такі губки для прибирання 15, 2 штуки великопористі. Насадка для швабри Фрекен Бок. Ціна 179. Насадка змінна для плоскої швабри 64, довжина 45 см. Швабра плоска 169. Змінний чохол для прасувальної дошки 149. Піддон пластиковий для розсади 49. Горох, капуста та редиска, набір для вирощування мікрозелені 44. Піддон для розсади 49, 4,5 літри. Такий прямокутний вузький 34. Мінеральне добриво для декоративно-листяних кімнатних рослин 19-20 грамів. 19 мішок для зберігання овочів сітчастий. Рукавички 29, 9 в білу краплинку. І такі з квітами по 22 гривні. Томати 7 гривень, 12, морква 14. Чорнобривці 7, матіола 12, м'ята 9, петрушка 4, кукурудза 9-20 грамів, квасоля сухе зерно 17, кабачок 5 гривень, щавель 4, капуста 4.
Цибуля середньостигла 4 за 1 грам, горох цукровий 14 40 грамів, салат 7 гривень 1 грам, буряк середньостиглий 14, редис 17 і такий довгий також 17, 20 грамів, петрушка 12, 7 гривень коштує редька, майорці 5, портулак 7, айстри 5 гривень. Декоративні квіти 6 штук, упаковка 34 гривні. Ягідки, упаковка також 6 штук, 22 гривні. Ліщина кольорова 24 за пучок. 22 гривні коштує стрічка декоративна люрексна. Ось така трьохметрова 9, синьо-жовта, 12, обруч заготовка. Замок блискавка кольоровий 14. Резинка для одягу біла та чорна 39. Креп-папір 22 гривні. Набір застібок 9, 2 штуки. Нитки для вишивання хрестиком 24, 6 штук упаковка. Набір бісеру 22 гривні, 3 кольори. Намистинки 17. Наліпки для декорування 39. Упаковка 30 штук. Бісер однотонний 14. Набір для вишивання хрестиком 22 гривні, резинки для браслетів 12, резинки синьо-жовті 14. Чорна нитка 1 моток, ціна 34 гривні. 39 набір для шиття в сумочці. Такий набір є більший за 64. Набір англійських шпильок 14. Голки 16 штук 9 гривень. Олівці кравецькі 9 6 штук. Декоративна стрічка з люрексом 22 гривні. Пряжа кольорова для в'язання 42 гривні, 100 грамів, виробництво Туреччина. Ось така пряжа ще приїхала за 64, також 100 грамова. Є молочна та сіра. На цьому у мене все. Я дуже дякую, що ви дивитесь, за ваші вподобайки та коментарі. Гарного вам спокійного дня!